Всім привіт! Мене звати Марго і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми знаходимося у Києві на одному з наших об'єктів, роботи над яким вже майже закінчилися. Ми розкажемо і покажемо, які задачі стояли перед нами і як ми їх вирішували. А також, як завжди, покажемо планування будинку і прогуляємося по кімнатам. Додивляйтеся до кінця, буде багато цікавого. А перед тим, як ми почнемо наш огляд, нагадуємо, що ваші вподобайки, коментарі та підписки дуже надихають нас на створення нового контенту, а також допомагають просувати відео для нових зацікавлених глядачів. Так що додивляйтеся до кінця, а якщо ще не підписані, швиденько підписуйтесь. Отже, коротка предісторія цього будинку. До нас звернувся замовник з побажанням підібрати та реалізувати типовий об'єкт. Ми дали йому на вибір два наших типових об'єкта, з яких після довгих обговорювань він вибрав один. Але, подивившись огляд іншого будинку в інтернеті, він захотів впровадити деякі ідеї до нашого типового об'єкту. Ми завжди з радістю ставимось до ваших побажань і тому реалізували цю його мрію. Паралельно з цим замовник побачив один з наших реалізованих проєктів по лазні і також захотів собі лазню. Як результат, маємо дві споруди. Одна з них – це лазня, а друга – власне будинок. Будинок на два поверхи площею 247 метрів квадратних, про який ми зараз вам і розповімо. Фундамент будинку стрічковий з ФБС та армованою п'яткою, стіни газоблоку 300 мм, а також монолітне перекриття між першим та другим поверхами. Ми вже знаходимося на фінішній прямій. Як ви бачите, фасад вже готовий. Лазня та будинок утеплені мінеральною ватою 100 мм. Також фанеровані клінкерною плиткою під цеглу. Візуально її дуже важко відрізнити від справжньої, хіба що тільки постукати по фасаду. Звертаю вашу увагу, що тут використаний якісний матеріал з кутовими елементами. Це спеціальна плитка, яка імітує цеглу без стику. Тому цей фасад виглядає дуже сучасно, а також є дуже практичним, оскільки не боїться фізичного впливу, таких як ультрафіолет, опади, подряпини тощо. Ті, хто дивляться наші відео, помітили, що ми часто використовуємо клінкерну плитку у поєднанні з різними видами фасаду. Це надає будинку гарного вигляду і також підкреслює його індивідуальність. Також ви бачите, що ми вже закінчили покрівлю як на будинку, так і на лазні. Вони виконані в одному стилі, що був єдиний архітектурний ансамбль. До речі, у цьому також полягають плюси індивідуального проєктування, адже ви одразу можете спланувати, що і де буде розташовано, і вибрати єдиний архітектурний стиль. Що стосується конструктиву, то покрівлі на обох будівлях чотирьохскатні з холодним горищем. Це коли утеплення йде по стелі між балками.
Стелі утеплені мінеральною ватою 250 мм, а також зверху є паробар'єр, який захищає утеплювач від пари та вологи. До речі, цей будинок – приклад того, що наша компанія будує не тільки будинки з пласкою покрівлею, як вам могло здаватись. Ми будуємо будинки, у яких хочуть жити наші замовники. І тому, яка буде покрівля, обирають саме вони. У всьому будинку встановлені вікна Рехау, а також в галереї незабаром будуть встановлені розсувні віконні системи. Хочу звернути вашу увагу на цікаве функціональне рішення тераси. Вона зонально поділена на дві зони – на терасу та галерею, яка у холодну пору буде зачинятися скляною перегородкою, а у теплу пору вона буде відчинятися та зливатися з терасою в одну зону. Також ми зробили паркан жалюзі між сусідами. Це дуже стильно та сучасно і не потребує додаткового догляду, як, наприклад, дерев'яні паркани. Конструкція паркану стандартна. Є бетонний цоколь, який накритий крапельником. Також через кожні 2,5 метри встановлені стовпчиками, між якими і розташований сам паркан. Як ви помітили, тут змонтовано басейн. Вже наступного літа тут можна буде купатися. Ми привезли вже готову чашу і змонтували її усього за тиждень. Так, вам не почулося. Але краще попіклуватися про це заздалегідь, восени або весною. Відмостка на цьому об'єкті буде виконана не класична бетонна, а так звана м'яка. Це коли зверху буде викладений газон або декоративний щебінь, як зараз. Зверху щебня буде викладена біла галька, і це дасть дуже цікавий контраст з газоном. Кілька слів про те, як робиться м'яка відмостка. Спочатку виривається корито, тобто забирається весь зайвий ґрунт, потім трамбується, потім піском робиться розуклонка, тобто 1,5-2 см ухилу. Якщо фундамент дрібно заглиблений, необхідно покласти поверх піску ЕППС, а на неї профільовану мембрану, стик якої проклеїти спеціальним феном. І закриваємо зверху ґрунтом. У реалізації м'яка відмостка йде дешевше, ніж класична. Вона може бути виконана самостійно, без залучення спеціалістів. Давайте поглянемо на лазню. Клієнт обрав одне з наших типових рішень, і ми виконали його майже без правок. Всередині ми бачимо дуже багато місця для відпочинку. Там зараз темно, але там у нас санвузол, парилка та купель. Зараз у нас плануються роботи на вхідній групі, бетонування парковки, а також доріжок перед будинком. Зараз відбувається монтаж фасадного паркану, який буде виконаний з габіону. Про плюси та особливості такого паркану у нас на каналі є окремий випуск. Якщо вас цікавить ця тема, переходьте за посиланням. А тепер запрошую вас усередину будинку. Поглянемо, як він спланований і які особливості у цього проєкту.
Заходимо до будинку і потрапляємо до доволі просторого передпокою. Тут ми бачимо зону для гардеробу, де ви можете залишити ваші речі, а також просторий гараж на одне авто. Що краще, гараж або автонавіс? Пишіть у коментарях. Звідси є вихід до топочної, також до неї можна потрапити зі сторони двору. Ходімо далі. Тут ми бачимо простору кімнату, зараз там речі будівельників, ми не будемо вриватися до їх приватного життя. Санвузол і простора вітальня кухня. Тут у нас знаходиться комора, де можна зберігати овочі та різні інші продукти. Також ще одна комора, де може жити Гаррі Поттер, тому що вона під сходами. Ну і сходи на другий поверх, куди я вас і запрошую. Ми підіймаємося на другий поверх і заходимо у простору дитячу кімнату. І тут у нас чекає ще одна дитяча кімната. Також дуже-дуже простора. Ліворуч у нас є дитячий санвузол і вихід на горище. Ну а тут ми потрапляємо до великої просторої батьківської кімнати з окремим санвузлом та гардеробною. Ось і все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Діліться вашими враженнями про цей огляд у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!